Друзі, зараз на огляді квартира 89 тисяч 96 метрів квадратних. Вона має 4 спальні, дві маленьких, дві великих. Частково зроблена реформа, зроблений ремонт. Давайте подивимось, який в нас є балкон. Ось ми маємо балкон. Доволі великий, тут можна стілець і стільці поставити. Є кондиціонер. Ось таке вікно, яке виходить в спальню. Просторе. Що ми маємо зовні? Зовні ми маємо вулицю. А ось там ми маємо спортивний комплекс з акліматизованим басейном, а поряд ліворуч там знаходиться футбольне поле і апаркам'єнто, парковка. Давайте подивимось, що в нас всередині. А всередині ми маємо ось таку простору вітальню. Ось такі меблі, які ви бачите. Є гвинтокрил на стелі. Плитка на підлозі замінена на сучасну. Це плюс. Вікна ось такі ми маємо. Диван. З цієї зони ми можемо піти або праворуч, або ліворуч. Давайте спочатку підемо на кухню. Що ми маємо на кухні? На кухні ми маємо ось таку доволі простору кухню, на якій можна готувати, а виносити їжу ось у цю комидор, цю столову. Бачу, що не потрібно замінювати кухню, її можна експлуатувати. Плитка також на стінах, на підлозі задовольняє. Переходимо в цю галерею. Це галерея, яка тут використовується як технічний такий балкончик. Це можна виконати. Тут бойлер і стиралка-пралка. Ось такий вид. І, до речі, це інша сторона будинку. Тобто ось там і ось тут воно провітрюється, і в багатьох моментах не потрібно буде мати кондиціонер включати. А ось звідси, якщо ви бачите, ось це вже море видно. Тобто це морська зона і вихід на таке просторне патіо. Це плюс. Йдемо далі.
А плита газовая. Вот тут баллоны.
Sorry. Переходимо в іншу. Це одна з маленьких спалень. Починається. Ця перша. Що ми тут маємо? Маємо ось таке місце під ліжко. Ось тут можна доробити вбудовану шафу, трошки її підремонтувати. Вікно виходить ось цей технічний світловий балкон. Йдемо далі. Ось через вітальню ми попадаємо ось на такий також невеличкий хол. Тут у нас прямо це у нас буде санвузол, ліворуч велика кімната і праворуч велика кімната. Ну, плюс в тому, що вони не як, знаєте, той коридор довгий, а мають вони розташовані одна праворуч, інша ліворуч, і один одному не заважає.
Що в нас по виключалочках? Ну так, хотів відмітити, що косметика зроблена, замінені ці виключалочки і стіни пофарбовані, не треба їх перефарбовувати. Свіженька, біленька. Ось два ліжка можна поставити, або велике, дуже king size ліжко на двох, і ще залишиться місце. Ось тут у нас така шафа. Велике вікно. Вікно виходить ось це саме патіо просторе світле, ось там море. Ось таке вікно. Переходимо в іншу зону. Давайте ми проходимо ліворуч санвузол, який розділяє дві кімнати. Що ми маємо? Маємо санвузол, маємо біде, маємо ось таку ванну кімнату. В цій ванній кімнаті душова. Така невеличка душова. Тут ми маємо що? <laughs> Привіт. Маємо рукомийник. Переходимо в іншу простору спальню. Це що в нас тут є? Є ліжко, є стіл, стілець і двохспальне ліжко. Все також тут світле, виходить на інший бік будинку. Ось вікно, вид на вулицю. Це сітки від цих голубів, тому не зважайте на це. Плитка також замінена, як ви бачите, по всій квартирі. Це плюс, багато чого зроблено.
Конечно, я бы вот эту, вот это непонятное.
І з вітальні ми попадаємо, через вітальню ми попадаємо в цей хол. Тут в холі можна встановити для одягу якусь, щоб сісти, стільці. В принципі, є місце для того, щоб навіть коляску якусь поставити. І ось четверта спальня, невеличка, така як перша. Тут можна ліжко поставити, вікно на всю стіну. Ну, тобто, просто спальня для однієї з дитин. Тобто ми маємо дві спальні маленькі, дві спальні великі. Плюсом бачу цієї квартири те, що вона виходить на дві сторони, трошки, ну, близько зовсім до моря. Нагадаю, 96 квадратних метрів. Друзі, якщо потрібна така квартира, звертайся до мене в коментарі. Ставте лайк, підписуйтесь, скоро побачимося. Не зважайте, це просто реформа йде. Ось так виглядає під'їзд. У нас так підлога. Угу. Ось так виглядає вулиця. Вулиця ось так. Оце там спорткомплекс. Ось так виглядає будинок. Не нуждається в ремонті фасаду.
Ось я вам хотів показати райончик, де ми дивилися будинок. Ось цей будинок. А ось тут така починається вже туристична більш зона, не спальна, а така туристична. Ось тут банк, кафешка. Ось тут вже починається порт. Ось там починаються вже ресторани. Тобто одна хвилина, 2 хвилини, і ви ось на цьому місці. Тут така зона відпочинку. Там всякі фрутерії, кафетерії, все необхідне ось тут. А ось тут вже ось бачите, оце вже рибацький човен. Ось тут проходить канал. Канал. Ось тут ми вже вийшли, ось тут вже канал. І ось там вже починаються люксові будинки. 180, 200, 220, 250 і на самій набережній 350. Ось такі справи. О, гребля на закаті. Жовтень, сонечко світе. Прикольно.